Мої дорогенькі, мої дорогенькі, і знову я на ринок Лісовий. І зараз вам покажу, це такий розплідник. Я вам потім напишу під відео номер телефона. Можете приходити, купувати. Тут ось з тієї сторони продається ринок. Бачите, всі квіти продаються, такі, хто продає з тієї сторони. А тут оце я проходила, і оце отака така краса, мої дорогенькі. Це взагалі, це є, що хочеш. Я зараз швиденько пройду по цій стороні, так? А тоді по іншій. Дуже-дуже гарний розплідник. Боже, яка тут красота. Мамочка моя родна. Дивіться, що тільки тут немає. Що тільки є. І, до речі, тут іще ж і добрива продають. Бачили? Ой, ой, мамочки мої, яка красота. Такий ось бересклет, бачите, який бересклет уже на штампі. Ось, будь ласка. Боже, бачили? Ой, мама моя родна, які гарні коніки, які гарні, дуже-дуже гарний розплідник, дуже, просто дуже. Я вам скажу, що, бачите, як якось так на штампі. Ой, яка краса, яка краса. Мої дорогенькі, метро Лісова. Дуже просто, дуже. Хто має машину, теж дуже просто. Приїжджаєте, тут продають і прості люди там з цієї сторони, але тут кому потрібно. Дивіться, он клен червонолисний. Бачили? Ой, Боже ж ти мой Боже. Боже ти мой Боже. Яка краса. Яка краса і скільки тих рослин просто. Буду швиденько вам знімати, тому що ціни я не знімаю. Кому буде цікаво, можете зайти навіть. Ой, дивіться, який гарний клен червонолисний. Мамочки мої родні. Боже ж ти мой. Там воно вдалині. Дуже гарно. Дуже-дуже гарний такий розплідник. От переквітли вже ці кущі великі. Бачите, ось такий бересклет. Дивіться, який гарний кущ. Який гарний кущ. Так. Зараз ми знімемо з цієї сторони. Ой, мамочки мої, яка краса. Бачите? Я вам зараз зніму ще з іншої сторони. Так що приїжджайте, купуйте, тому що дуже-дуже гарно. Люди працюють, молодці. Пам'ятаєте, і я вам показувала оцей бересклет, бачите? Я собі теж так буду робити. Дуже гарно. А ось який гарний кущ. Бачите? Який гарний кущ. Щас вам покажу. Ось вам. О, яка краса. Яка краса на всі смаки.
На всі гроші, у кого є. Це вже просто переквітло. Ось будуть квітнути. Так, дивіться. Дивіться, дивіться. Дивіться, все, що душа бажає, усе є. Усе є. А зараз підемо на іншу сторону, я вам покажу. Зараз підемо на іншу сторону. Ну, дуже гарно, дуже багато, дуже-дуже багато. Тут навіть є, ой, мамочки, скільки там всього. Зараз підемо. Я вам скажу, що я була на багатьох розплідниках, але тут краса і скільки всього, і скільки... Я напишу номер телефона просто, розумієте? І якщо комусь буде дуже потрібно, то будете дзвонити, тому що тут дуже багато всього, то я вже не хочу навіть питати про ціни. Бачите? Все, що хочеш. Ой, як люди гарно працюють. Як люди гарно працюють. Я вам скажу, що звичайно, що дорого, як хтось мені там написав під відео. Але, мої дорогенькі, ви знаєте, скільки років тут праці? Скільки років тут праці, щоб виростити отаке деревце і почати продавати. Це дуже-дуже непросто. Розумієте, це дуже дорого. Ну, як дорого? Тому що наш час теж дорогий. Бачите, лаванда буде відходити. Наш час. Ось, будь ласка, земля є для хвойників. Бачите, приходиш, береш. Ой, і там є ще. Ой, мама моя родна, я бачила. Скільки всього. Як же мені туди пройти, щоб вам зняти з цієї сторони, бачили? Ой, Боже, нас дощі проходили. Це Київ, метро Лісова. Бачите, ой, Боже ж ти мой. Ой, я не товстенька, але. Ой, зараз, зараз. Ой, яка тут краса! Ой, яка тут краса. Зараз вам зніму. Зараз вам зніму на цій стороні. Потрішки грязь, грязь, грязь. Як же вам? Ну, це хвойники. Зараз піду туди, може якось. Ой, а там вода. Я можу туди і не зайти. Там вода, дивіться. Боже, яка краса! І скільки всього. Яка краса і скільки всього. Зараз підемо туди. Ой, мої дорогенькі. Як гарно люди працюють. Звичайно, це ж треба поливати, це треба доглядати, це треба обробляти. Розумієте, це все не так просто. Це здається, що все так просто. А це не все так просто, це дуже велика праця. Тому що ми ж знаємо, хто займається квітами, так? Що це дуже велика праця.
Ай, бачили, як люди гарно працюють. Дивіться, скільки краси. І як мені туди перейти, я навіть не знаю. Тому що у мене білі, білі, білі. Ой, ну що мені робити? Хочу ж вам красу цю зняти. Зараз я якось пройду, тому що у мене білі... Ой, білий у мене, як це, взуття у мене білого <laughs> кольору. Але, мої дорогенькі, щоб вам було приємно дивитися, я пожертвувала своїм взуттям. Десь потім витру. Щоб сюди, ось дивіться, ой, мамочки мої родні, бачили? Ви це бачили чи ні? Ви це бачили чи не бачили? Ось, будь ласка. У мене теж таке є, але це на штампі. Бачили, яка краса? А це у вас яблуні вже, да, такі оце, ну, чи ні? Чи це?
Ні, це іва плакуча.
А, це плакуча іва. Бачили? Це плакуча іва. Ой, мої дорогенькі. Краса, дуже велика краса, дуже велика праця. І люди молодці, бачите, люди молодці, як гарно працюють. Тому що доглядати це все дуже велика праця. Не думайте так просто його посадити, ростити, привозити. Так, це, звичайно, привозне. Я ж нічого не кажу. Ми ж дорослі люди розуміємо, що це все привезено із Європи, так? А можливо, і наші вже якісь розплідники. Дивіться, яка краса. Ой, а у мене ще воно не квітне. Значить, воно ще у мене не прийнялось так гарно. Тому що не квітне. Бачили? Бачили, бачили, мої дорогенькі. Як гарно. Хвойників дуже багато. Ну, тут поки що одні хвойники. Він каже, пізніше будуть ще інші квіти, просто квіти, мабуть, а поки що хвойники, бачите? Я вам скажу. Ну, там на базарі я бачила, там чоловік стоїть з хвойниками. Там чоловік стоїть. Бачите, вже воно квітне, вже воно прийнялося у цих горшках. Дивіться, яка краса, правда? Яка краса. Там у них он. Ой. На любі гроші. Свєта, як вам? Ми, знайома підписниця моя, ми з нею зустрілися. Свєта, вам подобається?
Ну, <laughs> Свята, це якраз на наші гроші. Але ж, ну розумієте, я вам скажу, що виростити це дерево треба, я вас не знімаю.
Так я говорю, що гарне то гарне, ну, подивитися ж можна.
Треба дуже-дуже багато роботи.
Ні, ну таке можна купити.
Да, я щас.
<laughs>
Ну, <laughs> такі я вам, в мене є.
Отаку одну гілочку.
І я навіть не знаю, скільки вона буде коштувати, але горщику у мене росте. Ну, поки що у мене ще воно так не квітне. Бачите, це вже воно прийнялося. У мене тільки один квітне этот. Один квітне. Ой, боже мій, як же його? Ялівець квітне, дивіться, які гарні сосни.
Мгм.
Да, ну що тут казати, воно все гарне. Навіть якщо воно і дороге, але це, я ж кажу, це дуже велика праця, тому що наростає воно дуже-дуже.
Оце тут, дивіться, 250 гривень.
250?
Оце, да.
Ну, я навіть і не знаю, 250 гривень ось такий кущик.
Та вроді так же ж, бачите, 250.
Бачите, отакий кущик стоїть 250 гривень. Бачите, ну я вам скажу, що він, оце років, мабуть, 3-4. Років 3-4. Це не так швидко наростає.
Немає тут ціни.
Та ця краса не так швидко. Зараз піду до бересклетів. Але я вам скажу, що люди купують. Ось оце такий у мене є. Ага, отакий у мене є. Сидить він бідненький, ну, воно оказується, що <laughs> і такого росту невеликого. Оцей ялівець. Ага, а там такі гарні є, боже, там такі гарні. Дуже гарні. Просто дуже, дуже, дуже гарні. Дуже зараз покажу вам іще оцю красу. Ой. Так що, мої дорогенькі, заходьте, купуйте оцю красу, бачите? Це ж скільки років треба, щоб воно оце виросло. А його ще треба формувати.
У них, мабуть, там ціни стоять, на тій стороні.
5 тисяч, ось, 5 тисяч. Ну, я навіть не знаю, як так, скільки років його вирощувати, то це й недорого. Розумієте? А якщо пенсія у людей, то можна сказати і по-іншому. Але я ж кажу, так як воно наростає, то це і недорого. Але ж клен такий. Я так хочу цього клена такого, ну, горщик маленького. Але навіть тут питала маленький 200 з лишнім гривень. Там на базарі просто, де люди продають. То теж, але ж яке все гарне. Люди завозять, люди купують. Бачите, який бересклет? Яка краса. Яка краса. Просто краса, красотень, правда, Свята?
Просто, <laughs> Свята, ну а що? Ми просто подивилися. Я це ж їм кажу, що вони там пишуть, що іноді я ж видаляю, що там такі ціни, ти, то я ж вам просто показую. Я ж не кажу, що треба купувати. Ми ось Світою, моя підписниця, ми просто ось гуляємо, подивилися і все.
Ну, да.
І голова в нас не болить, що ми не можемо його купити. Правда, Свята?
Так, оце 4500 коштує таке.
Подивилися і все. Да? Ну.
А воно ще й колюче.
Ага, це я навіть не знаю, 4500. От дивіться.
А воно ж там і ще і ягодки, бачите?
Не знаю, такі красненькими, да. Ну, бачите, тому я ж кажу, не треба нервуватися, хто не може купити. Ну, не можете, то да, не можете, то ми теж.
А просто подивитися. Красоту.
Ми з Світою теж купити не можемо.
Красоту.
Ми просто дивимося, гуляємо, знімаємо вам.
Подивилися і
Все. І настрій у нас гарний. Була повітряна тривога, Свята бігала там по маршрутках і метро. Ми йшли пішки, тому що метро доїхало, потім зупинилося і все. І настрій у нас гарний. Повітряна тривога закінчилася, і ми прийшли дивитися цю красу. Бачите? І ми прийшли дивитися цю красу. І голова у нас не болить, і настрій у нас не гіршиться, що ми не можемо купити. Не можемо, та й не можемо.
8 тисяч коштує.
Да?
Ага.
Ну, що ви зробите? Його ж ростити, це, дивіться, це ж ялівець, так?
Ну да.
8 тисяч, так це ж уже яке дерево, бачите? Скільки його треба вирощувати? Я не знаю, мабуть, років 10, а може навіть і більше. Оце, щоб воно таке було. Бачите, ну це ж ми не можемо купити, а люди ж купують. Я вам скажу, яке воно м'якеньке, яке воно м'якеньке, яке воно гарненьке. Ну, що ви зробите? Кому треба, той купує. А ми з Світочкою подивилися, нам усе гарно сподобалося, мої дорогенькі. Вам ми зняли. Заходьте, купуйте, насолоджуйтесь, якщо хтось може. А хто не може, просто дивіться відео. Мої дорогенькі, просто дивіться відео. Хай у вас усе буде добре. Я завжди так кажу вам. Здоров'ячка, добра, нашим хлопцям перемоги і нам теж. Дякуємо їм за кожен день, за кожну ніч, за кожну годинку, яку вони нам дарують, віддаючи своє життя. Дякуємо і низько вклоняємося. І хай завжди все буде Україна!